Так, любенькі, дорогенькі. Доброго ранку. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Хто коли буде дивитися. Там опять партія свічечок пішла до вас. Зараз запалимо, і ви запалюйте, коли будете дивитися, тоді запалюйте. І так запалюйте, ну, постарайтеся хоч трішки, щоб погоріла з моєю свічкою, щоб у мене горіла і у вас горіла. От такі діла. Так, що вам сьогодні розказати? Це не ті очки, це ті очки. Як справи, як ви поживаєте, як ваші діла? Вон, бачите, як свічка горить. У когось то вже так буде горіть, видать. А обикновенна ж свічка, як усі. Так, по коментарях. Вчора там минутку зайшла в коментарі, і хтось питає, чи можете без лишньої болтовні. Це ваш коментар такий, чи ви можете, ви питаєте, чи можете ви, чи можу я без болтовні лишньої? Не можу. І не хочу, і не буду. Ви можете не болтати на цьому каналі, не писати. А я не можу. Відкрийте свій канал і сидіть мовчки, дивіться в екран, і хай на вас дивляться. Так що була болтовня, є і буде болтовня. Такий канал. Це такий ответ вам. Так от, так от так. Слухайте, слухайте мій совет вам і ума розуму набирайтеся. І все. Чи це так просто, легко кажу. Хтось пише, кого ти воспитуєш. І вас, і себе. Понимаєте? І вас, і себе воспитую. Так. Мені просто інтересно, себе воспитую, знаєте, як сказати, в чому? В тому, щоб не боятися говорити правду. От, не треба жити, жили, боялись і вмиратимемо, боїмось теж. Себе от воспитую в тому, що якщо я бачу по картах так, якщо воно зі мною совпадає, значить воно так. І боятися нема нічого, тут преступительного немає. Вас, що трошки відкривайте глаза на все те, що вокруг происходит. І чого воно происходит, і що далі, і з цим, що робити далі буде. Буде Україна, будемо ми. Кого ти воспитуєш? Вас і себе воспитую. От вам мій ответ. Вас і себе. Себе ви поняли, в чому воспитую, вас теж.
Говорить правду. Воспитую себе і вас, щоб говорити правду, а не боятися, ховатися, скриватися і так далі. І хтось за нас все це рішить. Так, що ми дивимося сьогодні? Курськ, що там далі? Там вчора дивлюся трошки там вечором по Ютубу, вже розказують, терористи ВСУ ведуть наступлення. Це вже терористи, українські терористи ВСУ ведуть наступлення. А як ви хотіли? А як ви хотіли? Карти, от скільки я на Ютубі, скільки карта показує одне й те саме, що все це треба видавлювати на ту сторону. І хай воюють самі з собою, і хай прочувствують. І так воно й буде. І так воно й буде, по-другому не може бути. Хоч що б там не розказували, хоч це зараз буде, хоч потім. Дело в тому, що, як кажуть, яка о, там поговорка є, кого в чому осудиш, в тому і сам побудеш. Так само і ви прийшли спасати, прийдуть і вас спасати. Ви прийшли нас хер пойме від чого спасати. І ми так само прийде Україна спасати вас. І все. І прочувствуйте на собі. І подивимося, які отмазки будуть. От як ви ракетами закидали і закидаєте Україну, і у вас отмазки такі всі. І земля не українська, і українців як таких немає, і бендери, і до бендерів. Ми в себе в Україні. Чи бендери ми, чи не бендери, це вас должно не касатися. Ви в Росії, ви руські, ви кацапи, ви теж нас не должно касатись. Як ви там називаєтеся? Терористи ВСУ ведуть наступлення. Дай Бог, щоб прочувствували ви на собі, не більше, не менше. Щоб ви на собі прочувствували, щоб сім'ї, ті, що у нас діток тіряли, і чоловіки жінок, жінки чоловіків, батьки дітей своїх тіряли, от щоб ви теж це на собі прочувствували. Не більше, не менше, все те саме. Все те саме. А ми просто скажемо, вас спасати будемо. От теж проснулись і рішило ВСУ наше теж спасати вас. Теж ви там нещасні сидите. Один мужик ваш казав вчора, що учіть український гімн. От правильно, що учіть український гімн. І учіть українську мову. Мені все одно, каже, ваш там по Тіктоку гуляє. Мені все одно під ким бути. Якщо наші не можуть нас защитити, то хоч українські військові, може, нас защитять. Є такі відео. Видали їм, рішив Путін виступав, дати по 10 тисяч рублів. Тим, хто потеряли, ті, хто біженці. От у нас біженці, і у вас біженці. І ви будете тікати далі, ніж українські біженці. І українців ждали по всьому світу, як би не було, щоб там не було, ждали, пускали. Подивимося, як з вами буде. У вас Росія велика, можна туди десь в Магадан тікати. Я думаю, туди українські терористи не прийдуть.
Оце вам Київ, те, що ви розказували там 2,5 года за 3 дня. Чи за 3 неділі, чи за 3 місяці. От вам і Київ. От велика Росія з усім гамном її великим. І от маленька Україна, в якої в те время, казалось, нічого немає. Давали, да, ніхто не каже, давали, давали, помагали, і спасибо, і дуже велике спасибо. Ну, інтересно б для Росії було, якби ще й не давав ніхто. Що прийшли тут, не розчитали, піднерозчитали трошки. Бог його знає, як воно закінчиться, цей Курськ, і як воно далі буде, ніхто тут не, абсолютно, ніяких там фантазій не маю я насчет цього. Так як всі люди в Україні. Дивимося і дивимося і молимося. Київ за 3 дня. Який вам можна дати совет, просто без карт. Карти ми візьмемо. Який можна дати вам совет, тікайте і подальше. І не раз відео, передивіться відео, не раз вам відео це чи відео розклади показували. Що тікайте вглуб, тому що ще все впереді. Так само і Крим, Крима касається. Тобто не раз відео було, і все воно буде. Все воно буде. Все те, що показує карта, все воно, в основному завжди воно так і по времени, да. Буває, ти ждеш його примерно там, от ти зробив розклад, людина жде вже завтра це все. А воно може бути розтягнуте во времени. І вчіть українську мову, гімн і біжіть. Чим далі, тим лучше. Це Курськ, Белгород, що там, Воронеж, Волгоград, кізячка Таня розказувала все. Як треба наступати і як треба хахлів на коліна ставити. Подивимося, що далі буде в Росії зараз. І Білорусь. І глянемо ще на Білорусь, як вона. Чого так вопрос? Чого нас вирішили, що можна освобождати, а вас не можна освобождати? Чого? Ну, от яка причина, що вас нельзя так само йти освобождати, як ви прийшли нас? Там ракети кинули і прийшли нас освобождати. Чого ми не можемо вас так? Я не думаю, що в нас дурніші люди, дурніші мужики, дурніші військові. Я не думаю так. Я думаю, ніхто так не думає. І все це ви побачите. Прийде время, ви все це побачите. Та тепер Україна почала СВО в Росії. Так як ви СВО в Україну прийшли, СВО сволочі, так само тепер Україна СВО, я так думаю, почне, так просто воно не пройде. Це все. Те, що з Курськом зв'язано, ну і взагалі це.
І навіть спасибо нам від вас не треба, що ми вас спасаємо. Абсолютно. Ми по душі своїй українській такі щедрі. Так, давайте подивимося, що далі буде в Росії. Нам давайте карти. От сьогодні не робимо розклади, сьогодні закриваю багато чисток, ті, що були в мене. Вчора було 8, сьогодні 9 відео, не знаю, коли вийде. Ну, щоб ви понімали, закриваємо чистки. Ті, хто в мене дуже давно, навіть є дуже давно дивлюся, от по списку, по цих, хто дуже давно, закриваю. І хай Бог вам допомагає всім. Так, що далі буде в Росії? Просто карти візьмемо. Що далі буде в Росії? От, бачите ви мене, бачите ви мої руки, бачите карти. Карта смерті. Що буде далі в Росії? Смерті. Ми балакаємо за саму територію Росії. Тобто, якщо до цього ми дивилися в Україні смерті, Росія там дивилася як кіно по телевізору. І коментатори там хто Соловйов, хто там коментує все це. Все це движення в Україні. Ви були як зрителі. А тепер карта старшого аркана. Смерть. Що буде в Росії? Тепер в Росії, на території Росії, і хоч як би там не почали б, понімаєте, от як би я вчора так, ну, як би не почали українських військових видавлювати назад, понімаєте, це вже якийсь прецедент такий буде дуже інтересний. Понимаєте, просто так, ну як сказати, уж війна вже так, як була, вона не буде. Тобто Україна показала, як може. Так, що буде далі в Росії? Що далі буде в Росії? Смерті будуть. Бажання є, яке у вас там бажання. От стояти, вистояти. Всьому сьому, бачиш, кожен сам за себе, кожен відстаює. У вас буде шість палок от штрикати, от ви будете проти шістьох йти. Ну, та старатися вистояти. Карта мира, ну, мир і смерть, понімаєте, як таковий мир для вас закончився. Тобто, як такове мирне наблюдення звідтіля, що в Україні відбувається, і радуватися там, як по Охматдиту б'ють, по роддомах б'ють, як цілі города, села зносять. Понімаєте, як насилують, як убивають, це вже закончилось. Отак не буде. От запомніть, сьогодні 9 серпня, от розклад, запомніть. Я вам казала, в августі, навіть робили ми розклад на август, ну, на серпень. Для Росії, мабуть, я так і не зробила, а для України, що щось буде, перелом буде. Все одно десь якийсь перелом буде. От 9 число сьогодні теж запомніть. Понімаєте? Уже так, як було, не буде. Уже один цикл вже підходив, підійшов до завершення війни, така, ну, в тій формі, в якій вона була. Вже в Росії падають смерті на руській землі. Чи це вона ваша, чи може й не ваша.
Це ж таке. Може, ви теж там живете на птичьих правах. Ну, що далі? Зажимаються люди, зажимаються люди. Хаос, що тут одним словом сказати? Ну, п'ять карт. Хаос якийсь буде. Хай не на всій території, тому що територія здорова, десь там далеко. Що буде? Ну, загорання буде. Вспышки будуть, вспышки будуть, отакісь, все одно будуть нападки, нападки, нападки будуть на Росію. Да, і те, що вам не хочеться вірити, це не значить, що цього не буде. Понимаєте, як карта показує? Якщо ви не хочете в це вірити і думати, і думаєте, от ви побачите свою велич, і ви побачите бумеранг. От на собі ви побачите силу бумеранга. І так само, як кажуть, палка з двох кінців. От ви, спасателі, прийшли спасати непонятно кого від кого, прийшли вбивати. Так само і на вас воно знайдеться, знайдуться сили, знайдеться все, що треба, щоб прочувствували ви. Ну, карта обнуля. Останетесь ви в дураках. От якби я не цей, понімаєш, якби тут не хотів, карта все одно. Буде якийсь хаос. Буде період хаоса. Останетесь ви в дураках. Ви вже в дураках. А в дураках через те, що 3 дня за Київ. Ви йшли там із флагами, з побєдами, з формою такою парадною. Київ і Україну за 3 дня. 2,5 года. Хай ви там розбомбили, на це ума багато не треба. Бахмут, і города, і села, на це багато ума не треба. Но діло в тому, що ви що, українців покорили? Українці покорились вам? Є люди, понятно, отдельно, які й тоді ждали, які зараз ждуть. Ну, в основному український дух ви не ну, люди під вас не лягли. Да, важко, да, тяжко, да, теж в нас в армії свої, понятно, люди, які хочуть жити. Тут і винуватити їх, що людина просто хоче жити. Не воювати з бидлами отакими. Непонятно за що, а жити просто хоче. Ну, нічого, нічого. Спалюєте ви себе самі. І спалюєте ви себе самі по-дурному. По-дурному. От оцей егоїзм, оце ваше я, воно вас оставив в дураках. От карта сонця, своє я, егоїзм, він оставив вас в дураках. Просто в дураках. Уже ви понімаєте, уже от хаос той, що падає по карті, вже люди починають понімати. А те, що трындели нам по телевізору, а воно не все і так. Понімаєш? І не такі ми безсмертні, і не такі ми безстрашні. І те, що Вова Путін там розказує, воно все не так. Ну, по 10 тисяч вам дадуть. Далі. Зараз ви опять напишете, кого ти воспитуєш? Нікого не воспитую. Сьогодні нікого не воспитую. Сьогодні я кажу те, що карта показує. Виходьте з своїх ілюзій, виходьте з своїх ілюзій.
Понимаєте, тому що вам внушали, внушали, ну і то, з другої сторони, я противник того, що, ну, якщо я не хочу, щоб мені внушили, мені не внушать. Хоч як би мені там не старались внушити, мені не внушать. У мене є мозги, я думаю, да, на своєму уровні, може, понятно, не якийсь там академік, ну в то же время просто так внушити не українські там політики, ніхто нічого не може, ні Росія не може внушити, що от вони прийшли благо нам дати. Ви собі благо не можете зробити. От хорошо ще було б, якби ви по своїх городах почали бомбити. Своїми ракетами по своїх городах. Давайте ще візьмемо 5 карт. Що далі буде в Росії? Ну давай, що далі буде от конкретно? Що далі? Будуть уїжджати, будуть тікати. Будуть дороги. Будете уїжджати. І це буде швидко і скоро, тому що різко все міняється. І я кажу, як би не було, понятно, що ніхто тут радості ще такої нема, ще непонятно, як там буде все складатися Курськ, для Курська, ну все одно вже є те, що у вас є слабі міста. Понімаєш? І те, що ми розказували, це одне, що вам в телевізорі внушають. Ви зараз на свої глаза побачите, що от не такі ви сильні, не такі ви смілі, не такі ви умні, розумні, якщо ви себе защитити не змогли. Що ви прийшли в Україну робити? Мене захищати чи кого захищати тут ви прийшли? Ви себе в Курській області не змогли защитити. Тобто ви пачками в плен здаєтеся, і ви кричите: "Давайте хоч Україну хтось, якщо нас Росія не може защитити, може, Україна нас защитить". А українці такого не кричали. Ловушку, яку ви самі собі приготовили. З якої по карті от шестерка мечей, восьмерка жезлів, примерно не всі зможуть утекти. Не всі зможуть вилізти з цієї ловушки. Ну, карта так показує. І карта. Буде багато жертв. Буде багато. Ми питаємо, що далі буде в Росії? Буде багато жертв на вашій землі, на вашій території. Время як остановиться, не знатимете ви, що з собою робити. Не знатимете ви, що в хаосі цьому робити. І подивимося тоді силу українця, який 2,5 года в оцьому. І подивимося вас. От там 2 місяці, от наскільки воно там затягнеться, от подивимося вас. Які воплі, соплі і все остальне. А просто ви посприймайте все, прийшли спасителі. Так як ви до нас ночі колись приперлись. Спасать. Ну, десятка мечей. От що жде Росію? От ми питаємо, що далі буде в Росії? Хто понімає карти, там може з Росії дивиться. Ви понімаєте. Багато хто не вспіне втекти, тому що буде летіти із неба і звідки, і з усіля, тому що десятка мечей показує, і повішаний. Тут жертви будуть дуже страшні і дуже бешені.
Тобто совет, як правильно я вам кажу, совет тут карта, ноги в руки і тікайте. Совет карт. І быстро. Восьмерка жезлів, быстро, тому що ви попадаєте в ловушку, остаєтеся тут, де ви є, це ловушка. Ловушка повішений, тобто це жертви, ніхто ні на кого не дивитиметься. Десятка мечей — це карта смерті. Тобто ми починаємо розклад із старшого аркана смерть і закінчуємо розклад десятка мечей, ну це та сама смерть, тільки менше аркана. От таке, от таке, от таке, от таке, ребята, хлопчики і дівчата. Кого ти учиш? Себе учу. І вас, Білорусь. Давайте, що і як. І за балачки. Скільки треба, скільки буду балакати. Мій канал. І все. Ви відкриваєте свої канали, ще вам такий совет опять скажу. І сидите, і балакаєте, чи мовчки, це вже вас тільки касається. Білорусь. Ну, Білорусь, а в цій ситуації Білорусь. Ну, тут бачиш, тут із Білорусі йде в сторону Росії, можуть іти, летіти, от, або військові, або підмога, ну, щось може бути зв'язано. Тому що тут, і бачиш, і рицар мечей, і король мечей, тобто Росія, Білорусь можуть утягнути. Можуть утягнути, видимо, невидимо. Видимо, невидимо. Ну, тоже фінанси. За фінанси. Ті фінанси, які Росія вкладала в Білорусь, їх треба одробляти. Понімаєте? І одроблять воно, от бачиш, по карті йде. Через зброю, через військових, через військові положення. Тобто все це треба одробляти. Оці фінанси, це все. Ну і карта тайни, да, будуть держати в тайні, да, будуть закривати це все, да, не, може не будуть, знаєш, як сказати, на весь світ казати, що білоруси прийшли і там теж участвують в цьому всьому. Ну, все це буде. Все це буде. Ну і що Білорусь жде? А ну, це показує карта, що прискакають, приїдуть, і що Білорусь жде? Ну, от саму Білорусь. Що саму Білорусь жде? Тоже смерті. Тоже можна заігратися. Понимаєте? Можна заігратися. Це все можна заігратися. Я от скільки ми балакали, відео знімали. Чи люди дійсно не розуміють, що от бумеранг существує, карма существує, що все це є, і все це реальність, дуже велика реальність. Знаєш, буває, як я вам кажу, не раз казала, дихати через раз треба. Понімаєш, щоб ніде до себе нічого, ну, знаєш, як не накликати біду на себе. Так само дивишся на Білорусь. Ну, приїдете ви, ну встрянете ви в це. Діло в тому, що ви ж ляжете, ваші смерті.
Ваш, я питаю, що буде Білорусь, що далі Білорусь? Десятка мечей. Смерті. Тоже. Тоже можуть Білорусь втягнути в цю всю ігру. Що далі? Ну, уїжджати теж так само. Уїжджають люди, виїжджають, уїжджають, желання є жити, карта показує, колісниця. Ну, той, що правитель, понімаєш, теж ж все по дураку йде, все по дураку. Самі себе виставлять. От, ну, даже якщо Лукашенко, він вважає, що він управляє, понімаєш, не те, що людьми, а і зайчиком, і кроликом, і білочкою, і стрілочкою, все, що отам двигається в Білорусі, от людина вважає, що управляє, а окажеться в дураках. А окажеться в дураках. А чого? А ну давайте за нього подивимося. Чого? Чого в дураках окажеться? Тому що теж вони не такі сильні, як, ну як сказати, як хочеться їм бути. Не такі умні, не такі сильні. Ну, дев'ятка жезлів — це карта, ну хочете ви себе покалічити, жизнь свою покалічити. Ну, понятно, що це балачки, ми балакаємо. Недопонімають, недопонімають. Ну, тут безвиходне положення, і тут карта, понимаете, тут обстоятельства, если, понимаешь, на протязі цього времени там петляли туди-сюди, туди-сюди, то сейчас, ну, не те время, що можна пропетляти. Сейчас дурак тільки може думати, що от Білорусь останеться в стороні від цього всього. Опять же, чи будуть називати, що це білоруси, чи це там людина з Білорусі, чи не будуть, ну все одно карта ілюзії, не, ну як сказати, по карті ілюзій, ну, як сказати, сумніватися, що білоруси зараз підтягнуться. Підтягнуться. Карта показує, тут дві оці перві карти, от вони показують, уже движення почалося, вже все йде в движенні. Уже все йде так, як треба. Єдине, що, будете здихати і ви, білоруси. Понімаєш, затягують і вас сюди. І от Росія, яка сильна не була, а чого так случилося, як случилося? Понятно, ніхто не знає, чим воно закінчиться. Поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо. Ну, дохнуть будуть і вони на руській своїй землі. Мирні люди, так як в Україні, мирні люди теж від їхніх рук погибали. Палка з двох кінців. Бумеранг. Карма, як ще назвати. І все. Ну, такі діла. Так що далі буде.
Якщо так взяти розклад, далі буде. Це ще не все, далі буде. І як би не було, як би не розказували, діло в тому, що вже ми бачимо на свої глаза чітко, ясно, що Київ за 3 дня, чи за 3 місяці, чи за 3 неділі, чи за скільки вони думали взяти його, тобто вони вже взяли, вже це вже все. Знаєте, от таке велике стадо, от техніки там після Совєтського Союзу даже до хрена, нефті, газу до хрена, і все. І, розумієш, товчуться, товчуться, товчуться. А це про що каже? Без карт кажу, це про що каже? А нахер ви тут в Україні не нужні? Це про те тільки каже. Що нахер ви тут в Україні не нужні? Нікому не нужні. Особо отдельні, там, може хтось цей, ну теж, ніхто не мішав тим отдельним, все продать, поїхати там купити і спокійно жити. Получать грандіозну пенсію, грандіозні зарплати, понимаєш, служити дьяволу непосредственно ніхто не мішав. Ніхто в Україні нікого не прив'язав і не каже: не продавай, не уїжджай. Продавай і уїжджай. Візьми деньги, купиш там і все, і будеш ти жити. Як ви кажете, їхня земля. Ну, тобто ми исконно руські. Ну, їдьте на руську землю, живіть. Тут живуть українці. Українці на українській землі. Далі буде. Тобто, одним словом, хочу сказати вам, далі буде. Так, розклади пишемо Viber, тільки Viber. WhatsApp вчора щось удалила, наклацала, щось не знаю, щось я не вмію до цього всього. Не телеграмом, нічим, пишете Viberом. Тобто чистки, захисти, все, що вам треба, свічечки, свічку попаліть, тому що ж запалила, нова партія пішла, щоб ви запалили теж зо мною її, не колись там горіла, а зараз я вам її запалила, зробила все, що треба. Тобто все вайбером ви пишете, я тільки время є, відповідаю, все, що треба, робимо на совість, і ви, і я. І все буде добре, все буде добре. Українки, українці, любенькі, дорогенькі, все переживемо, все, що не вбива, робить сильнішими. Просто нам треба до того всього, що там, ота нечисть, нам треба в самій Україні. В самій Україні просто як то ставати більш людьми. Понимаєте? І патріотизм, щоб не заключався вишиванка чи чисто українська мова, а дійсно не воруємо і робимо на благо України і людей українців. Знаєте, щоб Україна стала, хер з ним уже, хай Україна стане сильна, суперсильна. Ну потім і то нельзя. Ну коли все, опять про те саме. Все, давайте, пока-пока.